Реалії війни сьогодні відгукуються в житті кожного з нас болем втрат, тривожними ночами, страхом за рідних і невідомістю завтрашнього дня. Вони змінили міста й села, залишили свої сліди на вулицях, у будинках. Ці сторінки історії пишуться не десь далеко, а тут, на Тернопільщині, де вибухи зруйнували звичне відчуття нашої безпеки. Це червень двадцять другий рік. Чортків. Чи не в усіх куточках міста люди почули вибухи? В одному з мікрорайонів вдарили чотири ракети. Сигнал тривоги пролунав опісля дев'ятої вечора. Кажуть, буквально за лічені хвилини після сирени – шум. І часу заховатись фактично не було.
А от четвертий мій балкон, що виходить з цього боку. І от таке от, ну, була колись лоджія. От тепер от вона лежить, тут от сложена. Спочатку свист, потім раз загуділо, потім почало все трястися, всі шафи повідкривалися, антресолі попадали.
В тій хаті з донькою розмовляла, вікно червоне, хрупостить. І кажу, вона, бо вона ж в Польщі з дитинкою. Бо так як Де Це Пе нашу онук, і вона в цьому. І ви розумієте, вона каже: мамо, що таке? Я кажу, не знаю що, холодильник відкритий.
Мене як приліпило то до стіни, я думав, що вже не встану.
За медичною допомогою звернулися двадцять три особи. Це і цивільні, і військові, і діти. Підгаєччина, березень двадцять третього року. Приблизно о другій тридцять дев'ять оголосили про повітряну тривогу на території всієї України. На Тернопільщині вона тривала упродовж чотирьох годин. Прокинулися від сильного вибуху жителі одного з сіл на Підгаєччині.
З дитиною, маю п'ятирічну дитину і маму.
А ви взагалі знали, що це тривога?
Я не знала, я спала, мама чула, що тривога. І мама, мама мені не хотіла сказати. Ну, мама не йшла до мене казати, але вже раз почула вибух, другий раз вибух, ну і вже як ту бахнуло, то, бо я тих перших не чула. Я вже почула аж, як вже біля нас гепнуло.
То це за, за третім разом, та воно гепнуло?
Так, то було три, три, але то десь, може, далі було ті, ті, що я, ну, що я не чула, бо вже як ту біля нас, то вже було чути.
У сусідньому будинку вирвало дах. На щастя, чоловік, який там мешкав, не постраждав. Ударна хвиля прокотилась околицею. В довколишніх будинках вибило вікна, пошкодило дахи, постраждали навіть тварини.
Боже, би такого більше ніде не було. Мого кота поранило, е, лапку му чисто від... Е, я його взяла до хати, йому ногу промила, і більше нема. Щез, він, певно, здохне. Воченька впали в голову, такий файний кот.
А згодом Тернопіль. Ввечері тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ракета влучила у складські приміщення. Дим і вогонь не вщухали. Там відночі працювали спецслужби, аби локалізувати пожежу. Ракета, випущена росіянами, знищила одяг, продукти, ліки, матраци. Все, чим могли б користуватись переселенці, згоріло дотла.
Мені позвонили, сказали, що камери не працюють і, відповідно, що щось сталося. Тобто вогонь Е, Повністю зруйнував все, що було всередині, перебрався, тобто вже о першій ночі ми просто констатували, що це. І так, так там дуже ну, багато було таких речей, які легко займисті, тобто такий одяг, взуття для потребуючих, тобто вони до цього часу горять.
Та ворог вдруге застосував зброю. Приліт ракет зафіксували близько п'ятої години ранку наступного дня. Внаслідок вибухів пошкоджені дачні будівлі та автомобілі. Від гуркоту прокинувся Йосип Комаровський. Його дача опинилася в епіцентрі прильоту. Від колись затишного будинку залишився лише каркас. Зруйновані стіни, обвалений другий поверх, а фундамент пішов тріщинами.
Проснувся я від того, що почала щекатурка на мене летіти. І я бігом накрився ковдрою. То мені виходити було не тяжко, бо дверей ніяких нема, ні того, ні того.
Що ви робили зразу після того, як стеля почала сипатися?
Ну так. Почув, що вже не сипеться, та й встав. Я йшов, правда, що якийсь тут мужчина прибіг і каже, та тікайте, тікайте. Я кажу, куди тікати будемо, куди тікати? Бо воно ще таке є, що часом і взривається другий раз. То, то, ну, ну, але Богу дякувати, цілий.
Здавалося б, новий рік мав би принести надію на тишу і спокій, але мир так і не настав. Березень дві тисячі двадцять четвертого. Кременеччина. Приліт. Місцеві жителі розповідають, зі своїх подвір'їв побачили яскравий спалах і зрозуміли – це вогонь. А поруч з місцем прильоту у річці жителі виявили плями від невідомої речовини.
Гляну сюди – огонь, гляну на ту хату – огонь, а шахеди летять. Та й, не, в- е, крич- е, та й сама одна в хаті, та й все. Вікна закриті були. А такий був о- гуркіт, що ото е, пооблітали навіть коло світильничка ті каралики були, таке гакало так. Аж потім побачила, що то воно є.
Я нічого не чула з вікна. Я була просто в ліжку, і я лише чу... бачила різку вспишку. У нас ще так продовжувалося дуже довго, а потім я лягла спати. Я нічого не чувала, але в мене в сім'ї, я просто не сама живу, то казали, що чули якийсь запах на дворі. Я просто не виходила.
Тернопіль. Серпень, двадцять четвертий. Вибухи в місті прогриміли близько третьої ночі. Зокрема, сталося влучання в одну з ємностей, де зберігались паливно-мастильні матеріали. Відразу після цього небо затягло густим чорним димом. Після низки замірів якості повітря та води фахівці встановили, що після пожежі в Тернополі рівень вмісту хлору перевищено в кілька разів.
При нормі нуль цілих одна десята в атмосферному повітрі міліграм на метр кубічний у нас є перевищення від нуль цілих чотири десятих до одного цілого нуль одна десята, тобто від чотирьох до десяти разів в атмосферному повітрі.
Найскладніша ніч. друге грудня. Тернопіль. Один загиблий та троє травмовано. Ворожий Б П Л А влучив у житловий п'ятиповерховий будинок. Внаслідок удару виникла пожежа, яка охопила квартири на третьому, четвертому та п'ятому поверхах. Найбільше постраждала родина, що проживала на останньому. Тоді у власній домівці перебував сорокап'ятирічний чоловік. Він, на жаль, загинув, а його донька та дружина постраждалі. Сьогодні Іванна Ременець ділиться з нами подіями того дня.
Просто запізно ми вийшли. Я почула, я, я бачила Тернопіль, читаєш монітор на Тернопіль, і коли я вже почула звук, кажу: Віталік, це що? Він каже, вже в коридор. Я перша, він за мною. Я встигла до Вер... я, я ще сказала, що я йду до Веронічки зразу. Ну, то це прямо з нашої кімнати в ту сторону. Ну, а він не встиг. Я не вірила, що його нема. Коли вернулася, коли Веронічку розбудила, вернулася до нього, ну, це, це не віриться. Віталіка відтягнула максимально до вхідних дверей, які хвилею винесло. І все, і нас просто вигнали. Ми просто взулися, вділися, щось верхній одяг взяла, будь-який там, який, ну, під руку попав, перший і все. Нічого я більше з хати, ну, це не до того було.
Тоді, окрім пошкодженого житла мешканців, згорілих квартир, вибитих шибок та потрощених балконів, було зруйновано й частину внутрішньобудинкових мереж. Вибуховою хвилею пошкодило вікна сусідніх будівель, школи та авто. Та навіть найбільше випробування не можуть зламати силу духу українців. Три роки ми доводимо всьому світу свою непохитність у боротьбі за незалежність. Доводимо своєю сміливістю і стійкістю, що можемо зупинити країну-агресорку.